Доброго дня, козерожки! Вітаю вас! Транзит Плутона по Водолію, по вашому другому сектору гороскопа розпочинається дев'ятнадцятого листопада поточного року і триватиме аж двадцять років, до січня дві тисячі сорок четвертого року. Козерожки, акцентую вашу увагу, що петляти між цими двома знаками козероги, водолій, від, між вашим першим сектором і другим, куди наразі входить Плутон, ця планета почала ще навесні дві тисячі двадцять третього. Однак ми, українці, відчули цей натиск, цю важку плутонічну ходу ще по початку повномасштабного вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого. Адже всі наші поточні рішення і досі знаходяться під таким от прицілом прив'язки до цієї ситуації, до всіх тих подій, які кардинальним чином змінили картину світу для нас і просто вже невідворотні переміни здійснили особисті для кожного українця, які кардинально впливають на наші майбутні рішення. Тому звертаємо увагу, козероги, що Плутон як масивний колективний архетип, він так чи інакше провокуватиме нас на певні ситуації, які мають породжувати відповідний вплив нашого натального особистого Плутона. Адже в кожній нашій карті є весь набір планет, всі ті чинники, які ми бачимо зовні, мають ту саму відповідність в нашій карті. Ось тут важлива ставка на особистій силі Плутона. Як ви реагуєте на певні виклики, як ви можете перенаправити ситуації собі на користь, на що терпіння вистачає, а з чим вже очевидно потрібно попрощатися. Які такі залежності, фактори сталості вже тільки пригальмовують ваш рух надалі. Так ось, козерожки, у другий сектор вашого гороскопа наразі застрибує Плутон, і це такий стрибок, який ми відчуватимемо ще тривалий час, оскільки Плутон ніби орієнтується в новому середовищі, при тому, що багато вищих планет ще змінюють знаки і знаходяться в цьому процесі, ми ще ніякої сталості, ніяких чітких орієнтирів ніби не маємо. Однак важливо розуміти, що по переходу Плутона у ваш другий сектор гороскопа, він вже користується всім тим, що надбав за попередній транзит. Із дві тисячі восьмого по дві тисячі двадцять четвертий сектор. Він був по дві тисячі двадцять четвертий рік, він був у вашому першому секторі. Він настільки вже змінив ситуації, ставлення до людей, можливість виживати у певних ситуаціях, що дійсно все це наразі має бути виправдано з матеріальної точки зору. Це такий апгрейд особистості, коли ми вже маємо побачити ті результати, ту матеріальну вигоду і видозміни своєї зовнішності, своєї подачі, своїх умінь, своїх досягнень в тому числі, а також того досвіду, який прийшов у вигляді набитих шишок, але тепер ми вже точно знаємо, як нам краще вчинити і що буде більш вигідно, більш матеріально дохідно, а також куди нам варто наші ресурси переорієнтувати, в першу чергу особисті. Звертаємо увагу, козерожки, що тут Плутон передбачає видозміну у ставленні до майна і до способу заробітку в першу чергу, а також до самооцінки. Це ставлення до вашого тіла як до найбільшого і найціннішого вашого ресурсу. Коли будь-які відомості, новини, інформація стосовно вашого здоров'я може підштовхувати вас до того, щоб змінювати роботу, змінювати посаду, змінювати країну навіть, або ж також претендувати на певні виплати, або відмовлятися від якихось певних фінансово залежних факторів, оскільки ви маєте тепер більше дбати про стан вашого здоров'я, або ж оглядатися на певні профілактичні огляди, або ж ви бажаєте розпланувати ваші доходи таким чином, щоб заробляти по-іншому, по-іншому розподіляючи ваш час, отримуючи доходи в іншій валюті, в іншому місці, за іншою спеціальністю, розпоряджатися майном на ваш власний розсуд, мати більше вільного часу, мати звільнення від певного майнового стану, який тільки тягне вас назад, щось продати, розпродати, віддати, навіть переписати, передоручити, наприклад, звідкись просто поїхати, переїхати там, де більше матеріальної свободи в плані заробітку і в плані також розпоряджання всім тим, що ви маєте. Коли ви на свій власний розсуд можете щось продавати, можете його надбати і не переживати, що воно просто розчиниться десь у когось за якимось новопридуманим рішенням, скажімо так. Також тут ще питання до свого тіла як до ресурсу, більше коштів на здоров'я, більше коштів на відпочинок. Також більше часу ви можете наразі ініціювати на відпочинок. Так чи інакше, наступні двадцять років будуть вже позначати ваш життєвий цикл як такий, що передбачає також і нові цікаві стосунки, і знайомство, і спілкування в тому числі, а не тільки безкінечну роботу на отримання якихось матеріальних здобутків. Також тут, козерожки, ще і цікаве навчання. Воно може бути різноманітне із людьми різних національностей, із людьми, які розмовляють різними мовами, або вам треба вчитися іншою мовою, наприклад, працювати в такому колективі, або вивчати мову для того, щоб приступити до виконання обов'язків.
Також це підтвердження документів, які дозволяють проживання, дозволяють еміграцію, відкриття робочої візи, в тому числі продовження, наприклад, робочої візи, все те, що дає можливість заробляти в іншому місці, в іншій країні, переїжджати якби за грошима, наприклад. А також вступ у власність, вступ у право спадщини і переміни у зв'язку з цим. Тепер у вас є майно, де ви можете жити і поміняти роботу, наприклад. Або ж це потреба приватизації, потреба прописки, виписки, переїзду, тому що ви не можете проживати вдома. Вам треба перевозити кудись всі свої уміння. Ви до цього старту готові, ви якби цей свій Плутон транслюєте, або ж можна безкінечно сподіватися на те, що Плутон такий от колективний принесе якісь нові такі цікаві, вигідні ситуації. І головне, що дійсно це на довгі-довгі роки. Це отак от у лапках. Основний фокус такого тривалого транзиту Плутона, як тієї годинникової стрілки, яка нам показує вчасність тих чи інших дій. Це напрацювання особистих якостей, наша реакція, наші нові уміння. Це свобода заробляти і розпоряджатися коштами, свобода переміщатися, свобода проживати, наприклад, в іншій місцевості. Це свобода ще також працювати за покликанням, працювати за сферою своїх інтересів, врешті-решт того, чого ви не могли собі дозволити, або в якомусь іншому місці, на іншій посаді, за інших умов. Це просто було неможливо, недоречно і, в принципі, нікому не потрібно, або ж на це не було часу. Також звертаємо увагу, козерожки, що по такому транзиту ми ще великий фокус уваги робимо і на питанні імунітету. Отут протягом всього транзитного періоду двадцять років рекомендую вам акцентувати увагу на вітамінотерапії, на періодичних профілактичних оглядах, а також на питаннях відпочинку регулярного. І крім того, це ще питання самоцінності через те, що ви можете приділяти увагу вашому тілу, купувати якісь певні речі, які покращують і підвищують ефективність вашої роботи або полегшують її. Потрібні інструменти, потрібні люди, можливо, в колективі, якщо ви приватний підприємець, приміром. Також це можуть бути ще такі звички фінансові, нові, які дають вам можливість розпоряджатися таким чином самим робочим процесом, тобто делегувати певні обов'язки.
Що вигідно, в принципі, всім, і ви маєте більше часу, ви маєте свіжий погляд на робочий процес через думку вашого колективу, наприклад. І крім того, ви допускаєте час на нововведення, просто щоб проаналізувати ситуацію, проаналізувати ефективність або неможливість досягти потрібних показників. Це ще запрошення може бути іноземних спеціалістів або просто робота дистанційного формату, приміром. Також це може бути робота за зміненим графіком, яка передбачає також можливість якогось творчого компоненту і дистанційного, і в тому числі нестандартного, взагалі не шаблонного формату. Розрахунок готівкою, якісь певні нові види інвестицій, може бути пасивний дохід в тому числі. Періодичні такі паузи можуть бути, коли ви їдете на навчання, наприклад, або маєте велику кількість відряджень. Крім того, підтвердження свого досвіду, підтвердження статусу, навичок, взагалі право претендувати на роботу в певному колективі. Можливо, вам треба перездати на права, також, наприклад, мову здати іспит, також необхідно ще якісь ліцензії, сертифікати, довідки, щось таке от підтвердити. І ще головне, козерожки, тут важлива команда. Команда може бути зовсім інших людей, з якими ви раніше не зустрічалися і взагалі не бачили. І, в принципі, ще, щоб порозумітися, вам мову треба вивчити або купити якісь певні засоби зв'язку, транспорт, наприклад, набути якихось нових навичок, умінь. Також, тобто ще туди прибути, наприклад, або ви працюєте на дистанції, але ви все одно команда, в якій можна делегувати комусь певні повноваження. Крім того, це ще фінансовий розподіл обов'язків із вашим подружжям може бути. Зверніть, будь ласка, увагу, козерожки. Також тут ще певна така фінансова складова пов'язана із дітьми. Можливо, це велика така потреба і стимул до видозміни у доходах у зв'язку із появою діточок, утворенням родини, а також появою наступної дитинки, або ж взагалі ви замислитесь про те, що хочете мати дітей, і ви в певних обставинах не можете це здійснити, не можете собі цього дозволити, вам треба просто або ж переїхати, або ж по-іншому витрачати кошти, наприклад, також накопичувати, або ж навпаки вкладати в якісь такі ресурси, як навчання ваших дітей, переїзд дітей може бути. Також це будь-якого роду ситуації, пов'язані з усиновленням, із опікунством, із діточками чоловіка, дружини від попередніх шлюбів. Також це може бути наступний шлюб безпосередньо, козерожки, коли у вас просто змінюється фінансова складова і розподіл фінансів у вашій родині.
А також великий акцент і на планах, амбіціях, коли ваші плани потребують зараз зовсім інших сум, якби, і ви маєте доступ до цих ресурсів. Ось тут в плюсі, напрацьовуючи свій особистий Плутон, козерожки, ми дійсно даємо волю, даємо старт тим силам, які є в нас самих, перевчитися, від чогось відмовитися, якісь застарілі шаблони і схеми виконувати щось, спираючись тільки на колись отриманий досвід. Це все зараз можна просто анулювати у зв'язку із такою інгресією. Тут важливо вміти перевести навички у новий формат, на іншу мову, в інший формат роботи. Можливо, навчатись когось, навчати когось за якісь кошти, консультаційні послуги, також будь-які ваші навички, які ви можете монетизувати. Це може бути велика кількість підробіток, коли ви просто надаючи певні послуги, будете мати певні такі кошти, навіть більші, ніж ваше основне місце роботи. Також це ще певний такий заробіток, зосереджений в різних джерелах, коли у вас є і пасивний доход, і підробітки, і основне місце роботи, і ще отримання певних великих сум. Або ж робота в таких організаціях, або спадщина може бути, наприклад, або ж можливість об'єднуватися із друзями, також не виключено козероги. Це саме, наприклад, позичивши у когось кошти, ви можете переїхати, або ж щось купити, щось продати, потім віддати ці кошти, купити щось інше. Тут ще кредити і займи можуть бути, до речі. Такий великий якби тиск залежності, але який ви можете обернути у вигоду для себе. Також тут важливі такі етапи кар'єрного росту можуть бути, коли ви вкладаєтеся у ваш професіоналізм, ви більше виступаєте, більше знаходитесь у відрядженнях. Також ви можете публікувати, наприклад, якісь відомості про себе, або ж завести соцмережі, наприклад, або ж просто стати публічною особою, і тільки від присутності вас або вашого імені десь дійсно можна отримувати кошти. Загалом питання ось такого от ходу Плутона по другому сектору вашого гороскопа на найближчі двадцять років, козерожки, це питання самоцінності і уміння звільнятися від непотрібного, допускати нові знайомства, допускати нові цікаві пропозиції таких людей, які просто якби полегшують багато в чому сталість ваших поглядів на те, як має бути, як можна купити щось. Тут і можливість допустити кредити певні, і також можливість інвестувати кошти, і страхування може бути, і відшкодування певне, вступ у право власності, наприклад. Тут ще козерожки Великий вплив може бути інших людей, організацій, коли ви так чи інакше зав'язані на доходах інших організацій. Вас тут друзі можуть привести, це можуть бути впливові достатньо друзі, до речі, і, крім того, надзвичайно фінансово сприятливо позначені на вашому гаманці. Вам можуть дарувати, наприклад, певні речі. Це такі можуть бути подарунки, покупки. Крім того, тут важливий фактор і об'єднання фінансів для утворення якоїсь певної організації, для спільного фінансового проєкту. Також це ще надзвичайно важливий чинник для таких факторів, які показують, що діти, приміром, будь-які питання народження діточок в іншій країні, наприклад, можуть просто позначитися в плюс на ваших фінансах, коли ви отримаєте певні види допомоги, наприклад, таке фінансування, або ж статус певний соціальний, громадянство у зв'язку із народженням дитинки. Крім того, у зв'язку із шлюбом і наявністю діточок у вашого партнера. Це дійсно може бути ось таке гармонійне поєднання, яке дає вам можливість не уходити з певної роботи, мати можливість працювати і надалі. Загалом ось такі от цікаві фінансові перспективи. По цьому транзиту, козерожки, рекомендую вам звертатися вчасно до спеціалістів стосовно стану здоров'я, прям тримати цей ресурс на контролі, козерожки. Крім того, рекомендую вам допускати нові можливості до заробітку, навчатися також будь-які оновлення техніки, транспорту, засобів зв'язку, всього того, що допомагає вам бути на робочому місці або в потрібному місці вчасно, бути також в комунікації з людьми, відповідати вчасно на дзвінки, вчасно комусь передоручити. Це може бути ось така от командна робота, коли ви приймаєте якісь певні дзвінки, хтось виконує цю роботу, хтось привозить кінцевий продукт, хтось закуповує сировину, тобто ось такого роду адміністрування теж може бути, або ж ви його збудуєте за ці двадцять років. Крім того, можливість об'єднуватися із партнером, також діти і плани взагалі стосовно дітей можуть відкривати вам надзвичайно багато перспектив і друзі, ті люди, які нові, цікаві, які разом із вами на певному шляху знаходяться, які не бояться від чогось відмовлятися і напрацьовувати нове. Тут ще питання свободи і питання також такого підходу, який передбачає рівність у фінансах, наприклад. Це може бути дійсно партнерство в бізнесі, це може бути вигідний розподіл фінансів і фінансових обов'язків із партнером по шлюбу. Загалом все те, що передбачає монетизацію ваших зусиль, козерожки, Намагайтеся зараз актуалізувати все те, що розсипається, тягне вас, весь час повертає вас до минулого і до того, що було колись, і скільки довідок у вас є на те право, яке ви мали колись, це все зараз необхідно оптимізувати. Саме по собі воно у енергіях водолія вже жити не може. Це якби застаріла інформація умовно. Не застарівають тільки ваші уміння, тим більше, якщо ви їх постійно, інтенсивно пропонуєте самі собі в першу чергу, даєте цьому можливість дихати, скажімо так. І я сподіваюся, що через двадцять років, поглянувши на цей день вашого життя, ви скажете, що якби не ця ситуація, якби не те, що трапилося, я б ніколи не змінив або не змінила моє життя на краще. Дякую вам, козерожки, і до зустрічі у загальному відео до цієї інгресії. Там ще багато цікавої інформації і про міфологічний образ Плутона, і про те, на що варто звернути увагу в собі в першу чергу. І крім того, у мене є цикл відео про транзит Плутона по Водолію. Будь ласка, наголошу ще раз, кому цікаво, переходьте, перегляньте. І до зустрічі у наступних відео.